Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім про книжку «Як весело в будинку Вау» видавництво «Віват». Про цю книжку я згадував в одному з минулих відео. Це книжка Андрія Кокотюхи. Вона має три кольори – синій, білий і чорний. Тут розповідається про хлопчика Захара. Його батьки працюють у незвичному будинку, в якому вони живуть. Це будинок Вау. Це дуже-дуже-дуже дивний будинок, тому що тут живуть чарівні істоти. Ці чарівні істоти потрапили сюди через те, що одного разу вони всі зібралися, щоб помірятися сили, і догралися. Розвалили усі свої світи. Прийшлося тікати до будинку Вау. Тут розповідається не про всіх чарівних істот, які живуть в будинку, але про більшість із них тут є окрема історія. Тож ми починаємо. У цій книжці є великий шрифт, і тут є багато гарних картинок. Тут розповідається, як я вам вже казав, про хлопчика Захара. Про нього йдеться тільки в першій і останньому розділі. Мені здається, що він потрапив у цей будинок після всіх пригод, які сталися в цьому будинку. Тому що в жодній з цих пригод він не згадує себе, а от своїх батьків згадує. Тож я думаю, що він потрапив у будинок Вау після всіх цих пригод. А ці пригоди розповіли йому батьки. Також, коли ти дивишся на назву цієї книжки, у вас може виникнути питання, а чому будинок називається Вау? Тому що коли Захар уперше увійшов у цей будинок, то він так здивувався, що промовив «Вау!». Так ця назва і прижилася. А ще Вау – це скорочено від Вавилон. І так до назви Вау називали магічні істоти цей будинок. У цій книжці розповідається про багатьох чарівних істот. Хоч вона і маленька, але в ній дуже цікаві історії. Тож я вам розповім про одну з цих історій. Мій улюблений розділ є розділ Квартира номер 82. Злий чарівник, який не хотів добрішати. Тут розповідається, що у будинку Вау були чарівники. Були добрі і один злий. Добрі чарівники жили разом, а злий в окремій квартирі. Його всі старалися умовити. Будь добрим, будь добрим. І одного разу добрі чарівники увійшли в кімнату до злого. Вони хотіли відкрити двері, але тільки один чарівник доторкнувся до дверей, ті виявилися дуже гарячими. Тільки інший чарівник доторкнувся до дверей, то його рука перетворилася на змію. Добра чарівниця розчаклувала своїх друзів, і вони всі разом хотіли вже увірватися в квартиру завдяки магії. Але тут злий чарівник схопився і розчаклував двері. Вони пройшли в кімнату і почали сварити злого чарівника через його нове лиходійство. Він почав совати стіни завдяки магії, тому що хотів зробити свою кімнату більшою. І сусіди тулилися до стінки. Тож добрі чарівники увійшли, поправили стіни на місце і казали, що вони все розкажуть татові Захара, тому що той був охоронцем будинку. І вони виженуть злого чарівника, якщо той не стане добре. Вони пішли, чарівник розізлився, що до нього так погано ставляться і йому ставлять погрози. Тому він вирішив прогулятися. Може, прогулянка зменшить злість. Він пішов і побачив, що ніхто не відповідає на його вітання. Тут він ще більше розізлився. І коли один троль почав щось говорити про нього своїм друзям, це була остання крапля. Злий чарівник зачарував троля на жабу і пішов до своєї квартири. Усі жителі будинку всі разом йшли до чарівника, щоб той розчаклував троля. Бо навіть добрі чарівники і відьма, які були в будинку, ніхто не зміг розчарувати зеленого велетня. Тож усі йшли і почали грюкати в двері. Казали, що якщо він не розчарує троля назад, то вони виженуть чарівника з будинку. Той пішов, розчарував троля, і залишився в будинку. Але потім, коли слухи розповзлися, то всі знали, що у будинку Вау живе злий чарівник, і він володіє дуже сильною силою. Потім до нього увійшли дві людини. Вони сказали, що вони злодії і хочуть, щоб злий чарівник їм допоміг зробити пограбування. Чарівник погодився. Вони увійшли у залу. Злий чарівник схопився і почав чаклувати. Зробив багато збитків. Але потім він підняв одного злочинця вверх, другого поклав на його руки змію. Ті злякалися. Охоронця він розчарував і той заарештував грабіжників. Тоді про злого чарівника вважали, що він добрий чарівник. Але він вважав, що він досі злий чарівник. У цій книжці є ще багато таких цікавих історій про чарівних істот, які живуть у будинку Вау, які ви можете прочитати самі. Також тут є істоти, про яких немає окремих історій, але вони все одно з'являються у більшості з історій інших чарівних істот. Наприклад, відьма Моргана, або один волкулака, або тролі. Тож мені здається, що в цієї книжки може бути продовження. А на сьогодні все і до побачення.